З першого квітня Україна призупинить закупівлю російського газу, заявив Володимир Демчишин. Він розповів, що під час останніх переговорів у Брюсселі українська делегація повідомила про це рішення Росію. За словами Демчишина, юридично припинення закупівлі газу буде оформлено до чотирнадцятого квітня. А ось умови, на яких Україна здійснюватиме транзит російського палива, ще не вирішені.
Необхідності, як ви розумієте, купляти російський газ на даний момент немає. Купляти його по ціні вищій, чим, скажімо, та, по якій ми можемо купляти з Європи, ну, немає ніякого обґрунтування. Тому я думаю, що всього-навсього ми зараз просто перестанемо його купляти. Великі об'єми газу, починаючи з першого квітня, закуповувати ми не будемо.